В Хмельницькому інвестори б'ються за однокімнатні квартири на Зарічанській. Іду показувати одну з таких квартир. Варто вже записатись на огляд. Отже, ми в дворі житлового комплексу «Свобода». Ось тут наш вхід в під'їзд. До речі, зверніть увагу, житловий комплекс має багаторівневий паркінг з дитячим майданчиком. Друзі, однокімнатна квартира, третій поверх. В вхідній групі нас зустрічає ось таке величезне дзеркало. Справа в нас санвузол, про нього розповім згодом. Кухня і кімната. Хотів би зупинитися на цій скляній шафі, вона в стелю вписується сюди як рідненька. Кухня, монтований холодильник, це вже просто must-have в нових квартирах. Крута та якісна техніка Samsung, суцільна моєчка з стільницею без жодних бортиків та швів. Господарки мене зрозуміють. Решта техніки, двохконтурний газовий котел і скляний стіл з дизайнерськими стульчиками, як на мене, тут ще два влізе. От як ви думаєте, що це таке? Це шафа. Вона скляна, вона збільшує візуально кімнату і потенційно може вмістити всі ваші речі. На підвісній тумбі в нас телевізор з акустичною системою, звісно, кондиціонер і величезний диван, який розкладається. Я, до речі, пробував на ньому лежати, дуже зручний, але це треба приходити і перевіряти особисто. На хвильку зайдемо в ванну кімнату, вона у нас з теплими підлогами, має таку шикарну душову з тропічним душем, інсталяцію, гігієнічний, це я, до речі. І забув сказати, пралка і сушка в нас є, вони на кухні. А загалом телефонуйте та записуйтесь на огляд, я вас тут чекаю. Слухай, а може взагалі по шаблону записати? Типу, я чекаю саме вас? А ні, давай по-нормальному.